Зараз наша країна проходить через дуже важкі випробовування війни, і кожен з нас відчуває її руйнівний вплив. Для когось це рідні та близькі, які пішли на фронт, захищаючи рідну землю, для інших біль, втрати домівки та вимушене переселення з окупованих територій.
Ми всі без винятку зазнаємо шкоди від цього жахливого конфлікту, тому життєво необхідно дбати про своє здоров'я, особливо психічне у ці нелегкі часи.
Тож розкажи мені, як ти почуваєшся зараз? Які емоції та переживання огортають твою душу? Не соромся відкрито поділитися своїми думками та почуттями. Адже лише в атмосфері щирості та взаємопідтримки ми зможемо подолати ці випробування. Пам'ятай, ти не самотній у своїх переживаннях, і всі ми разом зможемо пережити цю бурю та вийти із неї загартованими, але з непохитним духом і вірою в краще майбутнє.
Іноді я відчуваю тривогу чи стрес, але це нормально, ми всі час від часу переживаємо такі емоції. Головне не замикатися в собі і знайти способи впоратися. А як ти себе почуваєш?
Бувають дні, коли я втомлююся емоційно і фізично від навантаження, але це тимчасово. Я знаю, що потрібно робити перерви, спілкуватися з друзями і відпочивати. Не соромся ділитися своїми переживаннями зі мною.
Чесно кажучи, іноді мене накриває хвиля негативних думок і сумнівів, але я намагаюся їх не заглушувати, а усвідомлювати і пропрацьовувати. Як у тебе з цим справи?
Зізнаюсь, я не завжди відчуваю себе на висоті. Емоційні гойдалки трапляються у кожного, але важливо пам'ятати, що ми не самотні і можемо підтримувати один одного. Не соромся розповісти, що турбує тебе.
Якщо чесно, буває таке відчуття, що відчуваю спустошеність чи втому. Але це тимчасове явище, з яким можна впоратися за допомогою відпочинку, хобі чи спілкування з друзями. Головне, не не критикуй себе за це. Як ти справляєшся з схожими проблемами?
Буває, останнім часом я почуваюсь виснаженим емоціями. Здається, наче всі проблеми валяються одночасно, але я намагаюся не занурюватись в негативне, а шукати способи розслабитися, відновити сили. А ти як справляєшся зі стресом?
Бувають моменти, коли мене охоплюють тривожні думки та сумніви, але я вчусь не звинувачувати себе за це, а й приймати ці почуття як невід'ємну частину життя. Головне не замикатися в собі й ділитися своїми переживаннями з близькими. Як у тебе з ним?
Зізнаюся, іноді я відчуваю спустошеність і втрату мотивації, начебто все навколо втрачає сенс. Але я розумію, що це тимчасове явище, і намагаюся знайти нові стимули та захоплення, які зарядять мене енергією. Чи доводилося тобі стикатися з подібним?
Важко не впадати в відчай, коли здається, що все йде не так, як хотілося б. Проте я прагну пам'ятати, що всі ми переживаємо складні періоди, і це нормально. Головне не замовчувати свої емоції, а шукати підтримки в близьких людях. А ти як справляєшся з такими випадками?
Чесно кажучи, я ще вчуся приймати себе зі всіма недоліками та слабкостями. Буває, що я надто критично ставлюся до себе, але я розумію, що потрібно бути більш поблажливою і не боятися звертатися по допомогу, коли це необхідно. Як у тебе з цими справами?
Нехай ці слова стануть нагадуванням для тебе про те, що потрібно піклуватись про своє психічне здоров'я. Лише в гармонії з розумом та тілом ми можемо витримати ці жорстокі випробування та здобути вільну та квітучу Україну на руїнах минулого.